Вітаю, я Кирил Крізаліс, журналіст та блогер. Мене скоро вб'ють, і в цьому відео я розповім, як і чому. Я програв. Мене скоро не стане на цьому світі, бо це питання вже вирішене Вілкулом та воєнкомом Покровського військкомату, про якого я ще нічого не розповідав у своїх відео, але вже маю купу цікавих фактів. Я вже третій день намагаюся записати це відео, щоб попрощатися із вами та подякувати за довгі роки підтримки та допомоги, завдяки якій ми так довго з вами протримались. За час, поки існує цей блог, ми встигли зробити дуже багато гарних та корисних для суспільства і для нашого міста речей. Разом із вами ми змушували корупціонерів працювати. Так, змушували працювати не на власну кишеню, а працювати на суспільство. Звісно, не завжди виходило, бо їм легше вигадати якусь нову схему, щоби надурити, ніж кожну гривню із бюджету відпрацювати. Але все ж таки ми не здавались та намагались зробити так, щоб вони відпрацьовували ці гривні. Завдяки нам з вами, з нашого міста і з керівних посад прибрали відверту погань корупціонерів та негідників. На жаль, не всіх, але ж треба розуміти, що ми з вами маленький, тоненький голос правди в світі суцільної темряви та брехні. В нас немає мільйонів підписників, тому й чують нас не всі, але ж чують наш тонкий, ледь помітний голос. Чують. Саме через це мене й не стане найближчим часом. Але ж я знав, на що йду, знав, чим ризикую і що на кону. Не мені вам розповідати, що в нашій країні гроші зазвичай перемагають будь-що. І в кого більше грошей, той і вирішує долі тих, в кого грошей менше або геть немає. Тепер давайте до суті. На замовлення Вілкула воєнком Покровського військкомату К*** влаштував на мене полювання. За мною слідкували кілька днів, вишукували по місцям, де я часто буваю, потім по місцям, де буваю рідко. Знайшли в старому гаражі моєї мами, в який я майже два роки не ходив. Наче як у фільмі, як група захоплення до гаражу підлетіла автівка через п'ять хвилин, як я туди прийшов. Із автівки вилетіло три чоловіки, двоє з яких тримали телефони та фільмували все на відео, щоби потім доповісти Вілкулу, що завдання виконане. Мені дали повістку на моє ім'я, але навіть не перевірили мої документи і не встановили особу.
Добре, я вас теж запишу, просто цікавості раді.
Гарного дня, гарного вечора.
За ким ще військкомат приїздив у цивільному одязі у гараж та записував вручення повістки на відео? В день, коли я прийшов до військкомату, мене одразу на розмову викликав у свій кабінет воєнком. Кого ще так викликали? Ми з ним мали сорокахвилинну бесіду, в якій він хизувався своїми подвигами в Іловайську та показував медалі, які йому вручав президент. А ще брехав. Брехав мені в очі, що Вілкул тут ні до чого. Шановний пане воєнком К**, Можливо, ви казали правду, і ваш світ – це війна, в якій, можливо, ви дуже добре розбираєтесь, сидячи в тилу та пиляючи гроші на ремонті військкомату. До речі, більярдний стол вже встановили, як це зробили ваші колеги. Але мій світ – це світ інформації, це світ інформаторів та джерел, які діляться зі мною різною інформацією. Але тут навіть ніяких джерел не треба, бо й так очевидно, що не за кожним призивником будуть стежити та вручати повістку під відеозапис, і не кожного призивника воєнком викликає на розмову. Тим паче, що моїх документів у військкоматі не було, адже я це питання вирішив іще у дві тисячі п'ятому році. Розумієте, тут все співпало. І попередження від моїх джерел, які працюють з Вілкулом, і факти того, як ви мене знайшли та виконали його замовлення. І це я ще мовчу про інформацію, якою зі мною поділився один депутат міськради, який особисто вас знає і знає таксу, ціну, за яку ви працюєте по призивникам, щоб або мобілізувати, або загубити документи. Виконуючи замовлення Вілкула, ви, шановний офіцере Збройних сил України, не тільки ганьбите свою честь, а ще й забираєте у Кривого Рогу та його мешканців можливість боротись за правду, можливість відстоювати своє майбутнє. Бо як мене не стане, хто буде людям правду говорити про те, як під час війни в тилу покидьки крадуть гроші, як з військового бюджету, так і з бюджету міста? Невже по Рудані про це розкажуть? Але ж вам це байдуже, шановний офіцере. Ви свої кілька тисяч доларів отримали, відпрацювали, а далі політика вас не цікавить, чи як ви там говорили. До речі, якщо комусь цікаво, що мені вішав на вуха пан воєнком К***ко, пишіть у коментарі, я завантажу диктофонний запис нашої розмови. Там сорок хвилин казкових розповідей про героїчні вчинки і все таке інше. Ну і про політиків, які на нього не впливають. А Джон Вашингтон на стодоларовій купюрі то впливає. Проходячи медкомісію, яка, за брехливими словами воєнкома, йому не підпорядковується, я в кожному кабінеті зустрічав непорозуміння та відмову в проходженні обстеження. Скажу відверто, що лише хитрістю мені вдалося з першої спроби добитись того, щоби пройти обстеження у лікарні. Хитрість полягала у тому, що на медкомісію я приїхав майже під кінець робочого дня, і коли мені дали майже заповнені бланки з підписами лікарів, які вже прописали, що я придатний до служби, щоб я пройшов ще двох лікарів, я ці документи випадково загубив. І лише тому втомлені лікарі видали мені новий бланк проходження комісії, і вже в ньому я спромігся довести лікарям, що мені треба обстеження. І вони мене направили на ці обстеження. У той самий час, наче як песик, за мною вже бігав заступник воєнкома пан Віталій, який думав, що комісія пройдена і всі лікарі написали, що я придатний. Він бігав, щоби повідомити мені чергову брехню, що вони готують документи, щоби відправити мене на навчання до Британії. Але ж відправляють туди не всіх, і мене б точно не відправили, бо я не контрактник, і мені вже тридцять сім років, а туди беруть лише молодих. Тоді мені вдалося поламати їх плани та виграти собі кілька місяців часу, який я витратив на те, щоби продовжувати висвітлювати злодіяння Покидька в шапочці. Звісно, і покидьку в шапочці, і офіцеру це дуже не сподобалось. Покидьку неприємно, що я про нього правду говорю, а офіцеру соромно перед покидьком, що гроші він узяв, а замовлення ніяк виконати не може. Саме тому, коли я знову прийшов до військкомату на повторне обстеження, за мною по п'ятам вже бігав заступник воєнкома пан Віталій і попереджав лікарів про те, що я абсолютно здоровий і мушу якнайшвидше пройти медкомісію. Про це мені повідомила лікар-терапевт пані Сокур Емма Володимирівна, в якої на столі вже лежав папірець із моїм прізвищем. Коли я зайшов у кабінет, я його там побачив. Пані лікар подивилася мені в очі і відверто сказала, що воєнний комісар дав команду лікарям, що я здоровий. Тому вона не може направити мене на повторне дослідження стану мого здоров'я, щоб з'ясувати, чи вилікувався я, чи ні. Дякую вам, пані Сокур Емма Володимирівна. Ви дуже смілива людина і вчинили гідно, що відкрито пішли проти цієї системи, яка точнісінько, як на Росії, мобілізує людей без комісії та відправляє на загибель. Після того, як пані Сокур повідомила мене про те, що всі лікарі комісії будуть ігнорувати мої хвороби, я вийшов у коридор і офігів. У той самий момент пролунала повітряна тривога. Мені ще залишалося пройти огляд у двох лікарів, але результат цього огляду вже був мені відомий. Щоб перечекати повітряну тривогу, була дана команда працівниками військкомату усім вийти із помешкання на вулицю. Всі вийшли, окрім мене. Мене попросили залишитись та виписали бойову повістку у сімнадцяту танкову бригаду, забравши мої ще не до кінця заповнені документи про проходження медкомісії. Цей момент в мене також є на записі. Якщо хтось готовий годину слухати, пишіть у коментарі, я оприлюдню цей запис. Після отримання повістки я був просто морально розбитий, адже розумів, що корупціонери та покидьки хочуть мене вбити руками зе ес у. Зараз на своєму екрані ви бачите коментарі людей, які наразі на війні і точно знають, яка доля мене спіткає. І, звісно ж, ви бачите приклад корупціонера, який вкрав камеру з дрона волонтерського штабу і хотів її продати. А зараз дуже хоче, щоб про це нікому не було відомо, тому й він бажає мені смерті. Тобто мотив, я думаю, очевидний. Те, що гроші перемагають будь-який закон, я вам на власному прикладі показую. А тепер скажіть мені, скільки буде коштувати покидьку, який за минулі кілька років вкрав із бюджету Кривого Рогу двадцять сім мільярдів гривень, чи дорого йому стане вирішити питання, щоб мене відправили на Бахмут без підготовки? А як ви вважаєте, скільки буде коштувати, щоб хтось із своїх випадково випустив із рук гранату мені під ноги? Чи це дуже дороге задоволення для людини, вкравшої у нас мільярд доларів лише за минулі кілька років? Тому я й прощаюся з вами, дорогі друзі, і дякую за допомогу та підтримку, яку ви всі надавали мені ці останні роки. Більш детально та розгалужено про цю всю ситуацію та про свій військовий досвід я розповів в окремому відео, яке ви можете побачити за посиланням у описі під цим відео чи у кутку екрану.
В завершенні, хоч я й розумію, що це безглуздо, бо жити лишилося мені лічені дні чи тижні, але ж все одно прошу вас підтримати мене фінансово, щоб я зміг придбати необхідні для війни речі – термобілизну, рюкзак, спальник, чашку, ложку та зібрати аптечку, щоб в окопі під ворожим вогнем приймати ліки від виразки шлунку та знімати біль в спині від грижі, щоб мати змогу не просто віддати життя, а хоча б щось корисне зробити для своєї країни. Буду вдячний за кожну гривню, а ще більш вдячний за репост цього відео, щоб якомога більше людей дізналося, що даремно ми сміємося з москалів та чмобіків, бо я це все на власній шкурі відчув. Приємного тут геть нічого немає. І без підготовки, я вважаю, потрапити в полон не так вже й погано. Від одних рашистських покидьків до інших. Начебто й нічого й не зміниться. Дякую. Пробачте, що, може, трохи сумбурно. Це я з третьої спроби записав, бо навіть потужні заспокійливі, які мені придбали друзі, не допомагають звикнутися з думкою, що моя боротьба добігає кінця. А, ну і ще хочу привітати Сашу Ровного. Вітаю, Саша, ти переміг. Я мріяв лише про одне – побачити на власні очі смерть вашої імперії брехні. Але доведеться дивитись із неба. Бажаю тобі, Саша, якомога швидше дійти до моменту розплати і бажаю зустріти цю розплату в пекельних муках. Усім іншим бажаю жити довго та процвітати, розбудовуючи наше місто та нашу державу. Слава Україні!
Мене дуже турбує те, що ми в суспільстві перестали задавати сенси і темпи політикам. Те, що нам е, намагаються казати, що зараз війна, війна не на часі, це все фігня. Друзі, ми живемо в сучасному світі, і ми зобов'язані встигати і воювати, і волонтерити, і змінювати цю країну. Тому що ми демократична країна. А в демократичній країні суспільство задає напрямок руху політикам, а не навпаки. І коли суспільство мовчить, політики починають себе крутити кожного дня по телебаченню і розказувати всім, що це не загиблі, котрі на кладовищі захистили нашу країну. А що це вони? З цим важко жити, важко з цим боротись. Але, побачивши, скільки людей підтримувало, буде легше. Дякую вам.
Йдемо до прокуратури. Прокуратури, прокурори.